Водолії, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. В системі дванадцяти домів подивимося, як будуть розвиватися події у дві тисячі двадцять шостому році, які енергії і підсказки отримаємо від карт. Почнемо, звичайно, з першого дому. Перший дім – це я, мій характер, мій вигляд, мій стан. І подивимося, що підскажуть нам карти в цій сфері вашого життя. Дев'ятка пентаклів. Фінансове, якби, фінансові якісь, якісь ресурси. Тобто, може, у вас є бажання і гроші, і, скажімо так, працювати над собою. Ви, і ви працюєте над собою, тобто ви намагаєтесь покращити свій вигляд, свій стан, свою фігуру, свій стиль, свій якийсь, може, який вам ще не подобається. Вісімка мечів. Але якісь є сковуючі обставини, що може... Може, якісь вас, скажімо так, ви хочете щось покращити, може, вам щось не подобається в собі, і якісь сковуючі обставини, які вам не дають це зробити. Тобто це може бути, ну, якби фінансово у вас є можливості, так, але може ви якось комплексуєте, може ви там хочете собі якийсь ніс операцію зробити на носі, а ви думаєте, та що я буду робити, як люди скажуть, або щось таке, тобто в такому сенсі, так, або ви хочете просто пофарбувати волосся в червоне, і ви, може задуматися над тим, що як, що люди скажуть, так? Тобто, може, ви хочете собі, зробити з себе якусь іншу версію, якусь нову версію себе, але, може, якісь стереотипи, якийсь, може, людський осуд, якісь, може, розмови вас сковують цьому вашому розвитку. А може, ви відчуваєте себе скованим, може, у вас є гроші, скажімо, є можливості, але ви не слідкуєте за своїм виглядом, наприклад, не роб-, не красите собі волосся, там, там, не, не робите собі якісь зачіски, просто ходите собі як сіра мишка, ну, щоб не виділятися, так? Ну, бо такому, чого я буду там те-то, те-то робити. Але насправді у вас ресурси є, можливості є, але якісь комплекси вас стримують. Наступний в нас другий дім. Другий дім відповідає за наші доходи, наші заробітки, гроші якісь надходження. Четвірка пентаклів. Карта говорить про те, що ви, у вас якби стабільно все. У вас є якась там заробітна плата, в кого що, так, якась може інші якісь доходи. І всі, і ви сидите на цьому. Тобто так, може краще не буде, але гірше також не буде. Ви будете стабільно отримувати заробітну плату, ходити на роботу. Щас ще одна карта, щоб конкретніше. Король жезлів. Жезли – це овен, лев і стрілець. Може, це така людина вам буде якось допомагати, підштовхувати. А може, карти говорять про те, що щоб покращити свій стан, не залишатися на рівні тому, що стабільності вашої, то вам треба бути таким більш енергійним, бути якимось більш рішучим, бути якимось вогнем, загорівся, зробив. Може, ви маєте якісь проекти, але ви та, І хай вже там гроші скільки є, там нічого не буду робити. А може, якісь ідеї у вас є, щоб покращити своє становище фінансове, а ви для цього, може, мало робите. Може, карти говорять просто, щоб покращити своє фінансове становище, ще зробити краще, не сидіти на ті, на тих, скажімо так, на тому рівні фінансовому, якому ви зараз є, вам потрібно стати більш, скажімо, як енергійним, більш, скажімо так, дієвішим, так, і швиденько діяти і щось робити. Наступний у нас третій дім. Третій дім відповідає за спілкування, за соціум, за якісь наші оточення, за сусідів. Також це документи, транспорт. Подивимося в цій сфері. Дурень. В цій сфері у вас щось нове. Може, нова машина, може, якесь нове товариство, може, якісь нові сусіди переїдуть, може, якісь нові навчання, так, навчання в сенсі курси якісь, так? Може, ви підете в якісь на нові курси. Документи, може, якісь будете оформляти нові. Може, вам щось потрібно. Королева мечів. Це мечі, це ви, водолії, так? Це може характеризувати вас. Тобто ви щось, може, започаткуєте, може, щось ви започатковуєте в цій сфері щось нове. Може, якесь ваше оточення ви хочете змінити. Тобто ви щось починаєте нове, новий транспорт, нове оточення, нове хобі, може, ви вирішили зайнятися, скажімо так, якимись м- науками, так? Пройти якісь курси. Для когось це, якщо вам актуально, але обов'язково щось нове буде. Наступний у нас четвертий дім. Четвертий дім – це наше місце проживання, якісь переїзди, нерухомість, батьківщина, тобто місце, де ми живемо. Не завжди, звичайно, наше місце, де ми живемо, є нашою батьківщиною, але четвірка мечів. І тут е, карти показують, що ситуація не дуже позитивна. Тобто ви, може, скажімо так, втомилися від ваших проблем в цій сфері. Може, ви з одної орендної квартири на другу орендовану квартиру, ви вже втомилися переїжджати. Може, м, до цього був рік, коли ви дуже багато переїжджали. Щас ще одна карта, щоб докладніше. Двійка пентаклів. Карта може говорити про різні так, коливання, а може просто двадцять шостий рік буде такий, що вам треба буде багато змінювати місце проживання, переїжджати з одного місця на інше, винаймувати десь, може у вас там якийсь договір оренди підписаний на півроку, ви розумієте, що вам знову треба кудись переїжджати, або вам вже кажуть, що виїжджаєте, або ви будете просто, ну тобто ви трохи втомилися від свого, скажімо так, своєї, своїх питань із нерухомістю, своїх питань із місцем проживання, і ви хочете їх вирішити. У вас тоді, коли вони коливаються, і фінансово коливаються, немає якоїсь стабільності. А може це говорить про те, що ви хочете купити, наприклад, квартиру, і ви вибираєте. Ви вже втомилися від вибирання. Ви подивилися одну, ви подивилися другу, і ви не знаєте, що вибрати. Ви вагаєтеся, думаєте, передумаєте, ви вже втомились просто вибирати. Для кого, звичайно, це актуально. Або це говорить про місце проживання, тобто ви хочете переїхати в якесь місто інше.
І карти говорять про те, що ви не можете, наприклад, для себе вибрати. Вагаєтеся постійно, і вже це просто вас виснажує. Наступний у нас п'ятий дім. П'ятий дім – це наші діти, це якісь наші хобі, наші якісь справи. Четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви, скажімо так, в цій сфері якби також дуже втомлені. Якби, може, хочете виспатись, хочете відпочити, хочете, може, виспатися від дітей, може, у вас маленька дитина і ви хочете виспатися, може, ви хочете піти якесь хобі собі знайти, розслабитися. Може, ви м, прагнули якісь, може, в двадцять п'ятому році ви робили якийсь бізнес, в двадцять шостому році ви вирішили, що хватить, я вже не можу, там воно не дає того прибутку, який мені потрібно, я вже не хочу цим займатися. Лицар кубків. Так, тобто це така емоційна карта, це може бути людина рак, риба, скорпіон, це якась може вплив цієї людини на вашу цю ситуацію. Може, це чоловік, який візьме на вас обов'язки, на себе обов'язки з дітьми. Так, може, це якийсь бізнес-партнер ваш, і ви вже, наприклад, не хочете з ним співпрацювати. Тобто, може це, якщо це з сектору хобі зв'язано, то ви, може, вже вигоріли і не хочете займатися своїм хобі, так? Не хочете там вже ходити на танці, чи там на співи, чи куди ви там ходите, на якісь спортзали, так, може спортом бігати вже не хочете більше. Ви так трохи вже ем, розчарувалися в цій сфері, думаєте, ні, в двадцять шостому році або двадцять шостий рік так пройде, що ви вже просто, це вам буде не актуально, ваше хобі попереднє, яке було до цього. Для когось це може бути такий варіант. Наступний у нас шостий дім. Шостий дім відповідає за роботу, рутину і здоров'я. Подивимося, що покажуть нам карти на цей період в цьому, в цій сфері. Лицар кубків. Кубки – це в нас рак, риба, скорпіон. Це може бути зустріч з такою людиною, це може бути якийсь психолог, лікар це може бути, це може робота з такою людиною, співпраця десь на роботі, може якісь на, на, на роботі нова людина. Ще одна карта. Справедливість. Карта говорить про те, що може на роботі у вас якісь, з цією людиною, може ви створити якусь фірму, може ця людина вам допомагатиме в роботі, ви, бо це юридична карта якихось документів, якогось суду, може ви підете працювати в якісь державні установи, або ви працюєте в державній установи і вам доводиться співпрацювати з цією людиною на протязі, наприклад, року. Якщо рутина, то тут, скажімо так, вирівнюється баланс ваш, і ви вже, може це ваш чоловік, який вам допоможе з рутиною. Якщо це стосується здоров'я, то баланс буде між, скажімо так, тобто у вас буде, скажімо так, якісь, буде здоров'я, будуть непогані аналізи, так? Тобто ви не може бути, не, не будете повністю здоровим, але принаймні будете хворіти, наприклад, менше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступний у нас сьомий дім. Сьомий дім – це партнери, наше особисте життя, також партнери по бізнесу можуть бути.
Місяць. Якась е, скрита інформація, якісь непорозуміння е, в цій сфері. Тобто з партнерами, з вашому особистому житті може щось невідомо, може щось висвітиться, щось вам, наприклад, якась може повня чи якась інша ситуація покаже вам щось, щось для вас невідоме і таємне. Ще одна карта. Якісь недомовки в вашому особистому житті. Сімка жезлів. Карта говорить про якісь такі тяжкі, гірші моменти в особистому житті. Тобто якісь, у вас якісь таємниці є, може від чоловіка, від дружини, може з партнерами, у вас якісь таємниці є, і вас це засмучує, розстроює, і ви поки їх не можете вирішити. Може виникнуть якісь, може зараз нема, може виникнуть якісь ситуації такі, що ви не знаєте, як, скажімо так, вирішити своє особисте життя. Може якісь недомовки, так? Може якісь неприємні ситуації будуть, може якась недосказаність. Може вам просто треба, там, наприклад, більше працювати над своїми відносинами. Наступний в нас восьмий дім. Восьмий дім відповідає за кризисні ситуації, за чужі гроші і за кредити. Подивимося, що покажуть нам ці карти. Карта смерть. Карта говорить про е, якісь, скажімо так, переломний момент, якась кризисна ситуація, коли щось полишає нас і на зміну щось приходить нове, так? Тобто якісь питання, що вже відійдуть від вас, якісь питання вирішаться. Це може бути з кредитами, що ви, наприклад, може ви закриєте кредит, так? Тобто щось зміниться, або ви візьмете кредит. Ще одна карта. Четвірка мечів. Тобто ви втомилися від якоїсь ситуації, може це може якимось допомогою, може у вас закінчиться допомога, може якийсь новий етап і ви будете получати якусь допомогу іншу, так? Але більше всього, що, наприклад, ваша якась фінансова допомога закінчиться. Ви хочете, наприклад, відпочити, якісь ситуації, дуже багато в цьому, скажімо так, в цій сфері дуже ситуацій буде кризисних, так, якісь переломних. Наприклад, закінчаться аліменти, або, наприклад, просто вам їх платити не будуть, закінчиться допомога, або вони скажуть, що, наприклад, держава скаже, що ні, тобі вже не належить ця допомога. Кредит також можуть вам не дати кредит. Тобто такий не дуже сприятливий сектор на дві тисячі двадцять шостий рік. Наступний у нас дев'ятий дім. Дев'ятий дім відповідає за закордонні справи, за навчання. Мається на увазі навчання десь в вищих навчальних закладах, а також подорожі, якісь поїздки, відпочинок. Сімка пентаклів. Карта говорить, що ви працюєте над своїм фінансовим становищем. Може, ще поїхати за кордон, відпочити, на навчання, так? Тобто у вас є ресурси, принаймні ви їх напрацьовуєте або вже трохи напрацювали, щоб скористатись у двадцять шостому році.
Трійка пентаклів. Чудова карта, така, тобто співпраці з кимсь. Тобто у вас є гроші, ви співпрацюєте з кимсь, щоб, наприклад, може ви договорилися з кимсь, щоб поїхати відпочити, щоб дешевше було, наприклад, так? Якимсь способом, може своїм якимсь авто поїхати за кордон чи в якесь місто, так? Може ви вирішили, скажімо так, з кимсь там якісь допомоги в когось попросити, може, щоб якось з математикою там помогли з чимсь, щоб поступити, наприклад, в навчальний заклад. Або ви, наприклад, якимись знайомими свої, щоб переїхати за кордон, ви співпрацюєте зі своїми знайомими, там, пишете їм, дзвоните, що вони там десь домовилися вам за житло, за роботу, щоб переїхати, наприклад, за кордон. Такі чудові карти, ви будете працювати в цій сфері, напрацьовувати собі. І можливості у вас, скажімо так, будуть. Фінансово ви працюєте над цим, або ви будете просто вже не переїжджати в двадцять шостому році, а тільки починати працювати. Може, у вас тільки ідея в двадцять шостому році з'явиться, якби, щоб щось змінити в цьому напрямку, або просто ви вже, скажімо так, стоїте на порозі якихось змін. Наступний у нас десятий дім. Десятий дім відповідає за соціум, наше положення, статус наш, за якісь наші кар'єрні зрости. Подивимося, що підскажуть карти. Лицар мечів. Карта говорить про те, що ви не задоволені своїм статусом, своєю кар'єрою, своїм положенням на роботі, так? Десь там чи в фірмі, чи в бізнесі, і ви, скажімо так, хочете щось змінити. А може ця людина впливає на вашу, скажімо так, кар'єру, може вам вона посаду забирає, забере. Маг. Так, і карта говорить про те, що вам все-таки треба самому боротися за своє положення. Може, ці карти говорять, що якщо ви хочете, наприклад, зайняти якесь положення, кар'єрний зріст якийсь, так, якийсь статус отримати, то вам потрібно працювати самому. Тобто не полака-, не полягати на когось, не покладатися на когось, а працювати самому. Також може просто у двадцять шостому році виникнути така ситуація, що вам е, треба буде боротися за свій, наприклад, своє підвищення, за свою кращу роботу, за свій якийсь кар'єрний зріст, за свій якийсь статус і своє положення в суспільстві. Але пам'ятайте про те, що маг говорить, це старший аркан, і він говорить про те, що ви зможете. Тобто ви розумієте, може, що ви самі, і як я це все зроблю. У мене нема ні знайомих, ні якоїсь там, щоб заплатити комусь, нічого нема, можливостей нема ніяких. Але е, карти говорять про те, що е, все ж таки вас вдасться, що, ну, тобто у вас є все, просто ви не бачите на даний момент виходу, але ви якби знайдете його. Наступний у нас одинадцятий дім. Одинадцятий дім відповідає за соціум, за наше оточення, за наших друзів, за інтернет, якесь спілкування в інтернеті.
Вісімка пентаклів. Якийсь фінансовий ресурс незадоволений, тобто ви задоволені свого оточення, своїх друзів, може, друзі вам якось фінансово допомагають, мається на увазі якісь впливові друзі, може, ви маєте, може, якісь ви маєте впливових друзів в інтернеті, може, за кордоном десь ви маєте, може, ви контактуєтесь якось, якісь партнери у вас, які приносять, це приносить вам заробіток. Може, не як гроші, а як порада, щоб там щось вкластися, кудись щось зробити, де краще піти, де краще зробити. Ще одна карта. Колесо фортуни. Тобто карта говорить про, може, циклічність, так? Для когось це може бути, що друзі залишаться ті самі, оточення залишиться те саме. Так, воно у вас чудове, непогане оточення, тобто ви задоволені свого оточення, своїх друзів. Ви, може, вони вас там підтримують в тяжкі моменти, може, ви їх там, може, фінансово один одного підтримуєте, може, це такі друзі, які там іще з школи були, так? І карта говорить про те, що вони у вас залишаться, і, як і було, то у вас так і залишаться чудові, гарні відносини, так? А для когось це може момент, що ви якби знайдете ще нових, для кого актуально, знайдете нових, вам, скажімо так, повезе, так, по колесу фортуни, і ви пофортить вам, і ви знайдете нових друзів, якісь знайомства заведете нове, може якусь групу вступите, може якесь товариство, може в інтернеті з кимось познайомитися, і це принесе вам якісь, може, фінанси, може якісь, якісь знайомства, щоб потім були фінанси для розвитку якогось бізнесу. Наступний у нас дванадцятий дім. дванадцятий дім відповідає в нас за самопізнання, езотерику, якісь ретрити і місця ізоляції. Подивимося, що карти підскажуть нам в цьому секторі. Маг. Тобто карта говорить, що ви творите. Творите, може, в плані езотерики, може якось цікавитися астрологією, нумерологією, таро, може цікавитись, може цікавитися йогою, якимись ретритами, може ви працюєте в цьому напрямку, щось творите, щось там, якось магічите. Вісімка жезлів. Але ваші, скажімо так, починання, ваше, якби, започаткування чогось нового, може ви в двадцять шостому році тільки почнете це все робити, може на ретрит поїдете, може якось йогою займетеся, так? То карта говорить, що відбувається дуже швидко. Ви захотіли, раз-раз, і у вас все вийшло, так? Всесвіт, скажімо так, підносить такий подарунок, тому що ви, скажімо так, творець свого майбутнього, так? Ви там щось мріяли, помріяли за місяць раз, і вже у вас о, якісь, не знаю, там курси по астрології, так? Тобто ви розвиваєтеся. Якщо це стосується якихось місць ізоляції, то карти говорять про те, що ви вийдете з місць ізоляції і доволі швидко, тому що вісімка жезлів – це про рух, про швидкість, про швидкий розвиток подій.
Такі були водолії карти для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Вважаю, що програлися як в найкращих моментах. Звичайно, вітаю вас з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю щастя, добробуту, миру, наснаги, позитивних енергій. Хай ваш дві тисячі двадцять шостий рік пройде на позитивних енергіях, позитивних вібраціях. Звичайно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.